Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Mudamos toda la casa y sin dejar caer una sola gota de pintura que no
восьме квітня. Маракуя Едуліс Роланд. Зазвичай о цій порі я розпочинаю відправляти цю рослину всім бажаючим її придбати. Значить, кому потрібно, заказуйте. Відправляю е, самі великі рослини бажаючим в першу чергу, щоб вони мені не заважали, щоб вони не заважали іншим рослинам. Їх тут є вдосталь, це теж маракуя Едуліс Роланд. Рослина на вулиці не зимує, її потрібно взимку забирати в будинок, і в будинку вона росте зимою. Получаєте е, такі саджанці, перевалюєте їх приблизно так, як я. Ну, в мене ось такі каністри розрізані, правильно розрізані, з отворами вверху, внизу. Значить, взимку рослина в будинку росте, як ви бачите, влітку рослина загартовується і йде на постійне місце під, шпа... під шпалеру, на шпалеру на дворі. Плоди коричневого кольору, як у настоящої маракуї. Так що можете купувати і вирощувати екзотичну рослину. На все добре, друзі. Замовляйте маракую Едуліс Роланд. Хто хоче побачити плоди, є відео, як ми їмо їх, ці плоди. До побачення.
Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Somebody come and look at this. Look at this.
Mudamos toda la
Y sin dejar caer una sola gota de pintura que no.
<laughs>